Привіт, друзі і глядачі мого каналу. Давно ми з вами не бачились, давно не чулися, але сьогодні в нас є розпаковочка. Розпаковка. Ну, коротше, <laughs> як казав один відомий дядько. <clears throat> Почнемо з того, зроблю невеличку ремарку таку. Це буде сокира. Сокира Київської Русі, яка прийшла до нас після реставрації. Хочу вам це все показати. Я думаю, воно буде круто, бо я ще сам навіть не бачив. Тому дивимося. Так. Розпаковуємо.
І все понамотували. Запаковочка толкова. Реставрував її той самий майстер, що і все. Поставлю ссылочку на нього під відео, де списи реставрував, сокири і стріли. До речі, да, тут ще має бути одна стріла після реставрації, тому ви зараз все самі побачите. Треба все акуратненько, щоб нічого не пошкодити. Боюсь таке відкривати. А то не було, щоб не було як в тому відео, що відкривав наушники, розрізав коробку і наушники разом. Бо це буде дуже-дуже сильно обідно. Ще три кілометри скотчу. Так. Оба. Вже починаємо бачити щось, щось цікавеньке. Оп, майже дійшли. А ні, не дійшли. Помаленьку починаємо доходити. Мене взагалі на пошті думали, що до мене якийсь автомат прийшов, всі питалися. Але таке діло життєйське. Оба. Так. Тепер приступаємо до того, щоб вам це все показувати.
Ну ось, ми розпечатали вже, щоб, бо трохи довго часу пройшло, поки все порозрізали, весь скотч і все. Так, е, приступаємо безпосередньо до огляду. Так, почнемо з самого дуже офігенного, самого красивого, це сокира. Отака сокира по Київській Русі, це ранній тип ще сокири. Вона рідше трапляється, чим бородачі і так далі. Це теж з сімейства бородачів, але рання-рання. Ось так зробив. Дуже-дуже-дуже красивенько. Це старий дуб, е, шкіра, все законсервовано, все обезсолено. І взагалі, як для, бляха, для домашньої колекції, це взагалі рівень. Навіть не то, що для домашньої, це й для музейної колекції рівень, тому що були в не одних музеях, а там просто реставрація, ну, як би це пом'якше сказати, бажає кращого. <laughs> Тобто, як для себе, це, це дуже круто. Це, візьміть, це тисячу років, можна сказати, для цієї сокири. І це взагалі бомбезно. Так, ось така сокира. І це ще не все. Сокира. І попався нам ось такий маленький ножик. Е, також на Київській Русі. Він був дуже-дуже глибоко, через то ми його забрали. І теж за... одреставрували. Я навіть не знаю, що ним таке робили. Чи може люди менші були. Ну, я вже думав, що це нак. Ось він такий Довжини, може, які маслюки збирали, чи я не знаю. Ну, коротше, грибний ножик Київської Русі, будемо так казати. І ще є одне дуже-дуже, дуже цікаве. Це ось така стріла наконечник. Теж по Київській Русі, він отакий ось десь довгий. Він зробив нам з нього стрілу. Ось така стріла з осики, якщо я не помиляюся. Ось такого. Ось такого воно буде йти. Тому зараз вам покажу все наглядно, що де як було. Так. Це все викидаємо на коляду. Оба. Оба. І оба. Ось такі предмети прийшли в нашу колекцію, поповнюємо нашу стінку. Ну, може, потім я зніму огляд трошки своєї колекції, але побачимо. Тобто, така бомбезна сокира зараз понесу її для кума показати. Така стріла. Це, до речі, в мене не перша стріла, то в мене відео є. Якщо хочете, зараз покажу ще другу, щоб ви бачили, яка інша. Так. А це моя попередня стріла. Також вона дуже круто зроблена. Також Київська Русь накінечник. Ось такого. Тобто в мене ж є в колекції дві стріли і сокира. Сокиру чекав, ну страшне як просто. Так, ну і такий маленький ножик. Е, ну що, дякую всім за те, що дивилися. Е, по копові, що хочу сказати по копові, давно ми ніде не були, давно нічого не копали, але будемо щось старатися. Тобто, до нових зустрічей, був дуже радий вас з вами побачитись.